Привіт! Сьогодні поговоримо про прочитані книги. Про кожну з них мені є що розповісти, кожна з них запала мені, скажімо так, в душу. Загалом всі ці книги мені сподобалися, я їх оцінила на вищий бал, скажу отак от вам одразу. Сьогодні сваритися ми не будемо, сьогодні я, скоріше за все, буду вихваляти всі ці книги. І давайте почнемо з «Омріяної доньки». Я брала я собі в плани на осінь, тут ще така осіння обкладинка, прям підійшла ідеально. Автор цієї книги Даян Чемберлен. Ця книга дуже мене зацікавила своєю анотацією, і я якось не захотіла дуже надовго відкладати читання. Захотілося мені дізнатися, що ж це за така історія. Знала, що тут будуть подорожі в часі, що мені завжди цікаво. І, власне, так тут і було. Книга в загальних рисах про це, але давайте поговоримо трошки детальніше, про що вона розповідає. В головній ролі тут жінка, яка живе в 70-х роках минулого століття. Її чоловік гине у В'єтнамі на війні. І вона дізнається, що вона вагітна. І під час вагітності вона дізнається ще одну погану новину про те, що її дитина, коли народиться, матиме, вже вона має вроджену ваду серця, і коли вона народиться, то проживе вона недовго через цю ваду. Тому головна героїня дійсно ж у відчаї, тому що чоловік її коханий загинув, дитина від нього, яка мала б бути її віддушиною, її радістю, також хвора, народиться, помре, тому, власне, не дуже світле майбутнє її чекає. І виявляється, що її родич, а саме чоловік її сестри, з якими вона проживає зараз після смерті чоловіка, він виявляється непроста людина, він прибув у 70-ті з майбутнього, з 2018 року. І він вирішує, що треба щось робити, а саме відправити цю жінку на ім'я Карлі у майбутнє. Тому що у майбутньому, звісно ж, медицина вже буде зовсім іншою. У майбутньому там, скоріш за все, зможуть вилікувати її дочку, її дитину. Вона зможе жити, вона народиться. І, звісно ж, одразу ж Карлі не вірив в це все, як це можливо. Але так і справді її відправляють в майбутнє, в 2001 рік одразу. Як вона докладає абсолютно всіх зусиль для того, щоб її мрія здійснилася. Звісно ж, для неї це шок потрапити у майбутнє, там, де все по-іншому.
Це Америка, 2001 рік, і там вона зустрічає мати цього свого родича, яка їй допомагає, яка займається, власне, цими подорожами в часі, яка знається в цьому. Вона допомагає цій жінці. І нам розповідають про дуже непростий шлях, який доведеться пройти Карлі, для того, щоб, по-перше, щоб її дитину врятували в цьому майбутньому, і, по-друге, щоб з цією дитиною благополучно після того, як її врятують, повернутися назад у своє життя у 70-ті. Звісно ж, вона не планувала лишатися у майбутньому, тому що в 70-х в неї сім'я, сестра з чоловіком і племінником, тому, звісно ж, вона хотіла зробити це все, щоб її дитину вилікували і повернутися назад. Але є таке правило, що, здається, ти маєш тільки 5 можливостей подорожі в часі. І так складається, що дуже важко героїні потрапити назад, враховуючи знову ж таки те, що в неї є всього 5 спроб. Тому її чекає дуже непростий шлях, її чекають різні спроби, збої, дуже-дуже важкий, складний вибір, який їй доведеться зробити, чи повернутися назад, чи ні, і так далі. Ну, власне, книга мені здалася дуже цікавою, дуже сумною. Майже весь час, поки я її читала, звісно ж, було досить таки сумно через все це, що доводиться їй проходити. Чесно кажучи, я швидко прочитала цю книгу, вона читалася для мене на одному подиху, дуже було цікаво дізнаватися разом з Карлі, подорожувати в часі, разом з нею проходити цей шлях, сподіватися, що все ж таки у цієї родини буде хеппі-енд, і дійсно ці подорожі в часі, вони допоможуть їй здійснити задумане, допоможуть їй стати нарешті щасливою. Фінал мене взагалі здивував, <laughs> тому що я такого не очікувала, прям так все закрутила автор, чесно, не очікувала, що саме так все закінчиться. Сподівалася на інший фінал, проте такий фінал також має місце бути, чому б ні. Досить таки влаштував мене, скажу вам так, просто я не очікувала, що саме так все закінчиться. Ну, те, що я хотіла, те я і отримала, цю драматичну історію, подорожі в часі. Не нудьгувала, було справді цікаво, книга написана досить таки динамічно, тому раджу, раджу її прочитати, вона дійсно дуже цікава і варта уваги. На жаль, «Омріяна донька» не настільки популярна, як наступна книга, про яку хочу розповідати, про яку, я думаю, що знають абсолютно всі книгомани. Багато хто з них мріє отримати цю книгу у паперовому вигляді українською мовою. А так виявилося, що вона в мене є, тому що це «Прислуга» Кетрін Стокетт. Колись я її купила в клубі, і вона досить таки довго стояла в мене на полиці.
Я її не читала, тому що коли вийшла екранізація в 2011 році, я подивилася її, і я пам'ятала, про що вона, тому якось читати найближчим часом не планувала, тому книжка стояла довго. І от я вирішила, чом би і ні, це настільки відома історія, давайте я її прочитаю. Вона не входила в плани на осінь, я її просто вирішила так рандомно, спонтанно взяти, і, власне, це я і зробила. Досить таки довгенько я її читала, тут майже 500 сторінок. Коли читала, звісно ж, згадувала те, що було у фільмі. Про фільм також я вам або вже розповіла, або ще розповім, дивлячись, як ці відео вийдуть, в якому порядку. Тому що після прочитання книги я вирішила, звісно ж, переглянути також, передивитися екранізацію, яку дуже давно дивилася. Що фільм, що книга чудові, звісно ж. Трошечки щось там може відрізнятися, але загалом фільм майже по книзі. І це дійсно чудова історія. Звісно ж, вона не якась там супер-пупер шедевральна, якась, ну просто коли я чую, як її всі хочуть придбати, як її всі обожнюють, то думаєш, що ну, справді книга якась неймовірно дивовижна, але вона, ну скажімо так, вона цікава, вона підіймає такі серйозні теми, але щоб прям вона була настільки крутою, як іноді про неї кажуть, ну не знаю. Просто історія про минуле століття в Америці, коли була справжня дискримінація і расизм у відношенні до чорношкірих людей, які працювали у білих в їх будинках, працювали прислугами, працювали няньками, і до них було не дуже добре ставлення від білих. Взагалі все було окремо, все було окремо для чорних, окремо для білих, магазини, аптеки, бібліотеки, <laughs> абсолютно туалети, звісно ж. Ну, тобто все було окремо для чорних, для білих, вони не мали ніяк пересікатися. Але при цьому чорні працювали в білих будинках, робили все, готували їжу, прибирали, доглядали з самого народження їх дітей. Тобто це вважалося нормальним, да, що чорні отак контактують вдома з усім, з їжею, з дітьми, це нормально. Да? Але при цьому туалет має бути окремий, і почали навіть ставити окремі туалети вдома для чорних, щоб туди ходила прислуга. Ну, якось так. Власне, через це темношкірим було дуже важко морально жити в такому суспільстві. Саме тут в книзі йде Мова про містечко Джексон в Америці. Саме звідти Кетрін Стокетт, тому, в принципі, вона, мабуть, знала, про що пише. До речі, це її дебютний роман, який їй приніс популярність, приніс славу, і по ній, от бачите, зняли екранізацію. Це, до речі, кінообкладинка. Дуже мені сподобалося, як підібрали акторів, дуже круто всі вони зіграли. Октавія Спенсер за роль служниці Міні отримала взагалі Оскар, тому що, ну, вона справді дуже колоритний такий персонаж. За нею було спостерігати дійсно цікаво, і особливо, як її зіграла, знову ж таки, Октавія Спенсер. Емма Стоун також була чудова в своїй ролі. Ну і, власне, всі інші актори просто чудові. І взагалі ось ця вся атмосфера 50-х минулого століття, це все було якось так дуже, ну, дуже атмосферно, дуже приємно було про це все читати, спостерігати, не дивлячись на ось цей жорсткий такий расизм і дискримінацію, не дивлячись на це, про саме містечко, його людей, звісно ж, було цікаво читати. Головні ролі у нас тут, окрім цих всіх темношкірих служниць, також дівчина з вищого вже суспільства, скажімо так, Скітер, яка така, знаєте, з замашками фемінізму, яка не ставить собі за мету одружитися, народити дітей, стати домогосподаркою, як всі її подруги. Вона в першу чергу хоче працювати, хоче зробити кар'єру, хоче стати журналістом або письменницею. І от вона вирішує написати книгу. Написати книгу, де будуть всі ці правдиві розповіді темношкірих служниць про роботу на білих. Звісно ж, одразу мало хто погоджується, але потім все-таки погоджується. І вона пише протягом всієї цієї книги, вона пише свою книгу, всі ці правдиві історії, які, звісно ж, просто всіх шокують, коли книга вийде, особливо тих самих білих, хтось з них згадає себе в цих історіях, звісно ж. Як це все вплине на цих служниць, які наважилися зізнатися, звісно ж, під анонімними іменами, як і сам автор, але все ж таки кожен може там себе впізнати за цими історіями. Особливо одна з таких пікантних історій, яка сталася з служницею Міні і шоколадним пирогом, як вона помстилася своїй хазяйці. Що взагалі з цього вийде, з цієї книги? Ну і в цілому дуже цікаво було читати. Тут багато і сумних також моментів, багато таких позитивних. Дуже цікава, дуже колоритна, дуже атмосферна історія, яка ще й частково заснована на реальних подіях, тому що така проблема існувала, це все було, але потім вже до темношкірих почали відноситися набагато краще, все почало змінюватися, але тоді, на жаль, це було справжньою проблемою.
Ну, власне, що я вам розповідаю? Думаю, багато хто з вас читав цю книгу. Якщо не читали, то принаймні дивилися фільм не менш популярний. І ця історія мені справді сподобалася, звісно ж, тому що тут ще скажеш. Наступна книга вже входила в мої плани на осінь. І, власне, я знала, що обов'язково хочу її прочитати. У мене було бажання, дійсно, не тільки тому, що вона в планах, а справді було бажання вже ознайомитися з цією книгою. Це «Молоко з медом» польської письменниці Йоанни Яґелло. Це тетралогія, 4 книги в цій серії про життя польських, скажімо так, підлітків. Головній ролі у нас тут Халіна Барська, або як її всі називають Лінка. І от, власне, перші дві книги взагалі я читала дуже давно, вони якісь такі були для мене підліткові. А цього літа я прочитала через стільки років, вирішила прочитати вже нарешті третю книгу «Тірамісу з полуницями». І ця книга мені вже сподобалася, вона підіймала такі серйозні теми. І я вирішила, що все, таку перерву велику я вже робити не буду. Маю прочитати четверту завершальну частину під назвою «Молоко з медом». Тим паче, що я знала, про що вона буде. Вона вже така товстенька, вона найтовща з усіх частин. Тут, здається, майже 500 сторінок, 450. І вона вже розповідає зовсім не про підліткові проблеми, вона розповідає вже про досить таки доросле життя, тому що Халіні тут уже, Лінці тут уже, скільки там, 18 років, вона закінчує ліцей, закінчує школу. Але найбільша її проблема в тому, що вона дізнається, що вагітна від свого коханого хлопця. Проте хлопець дуже розчаровує, тому що він цьому, звісно, абсолютно не радий, у нього абсолютно різні плани на життя. Він ще занадто молодий, щоб бути вже батьком, тому, на жаль, відносини, які були такими ідеальними, такими чудовими, дуже швидко закінчуються через ось такий факт, вагітність. І, власне, ця книга, я можу сказати, що вона, звісно ж, буде, мабуть, більш цікавою тим, хто готовий про це читати, так? Тому що тут дуже багато приділено уваги тому, як проходить вагітність, тому що всі 9 місяців в цій книзі ми проводимо з Лінкою, де нам про це все розповідається, як вона живе, як що навколо неї відбувається, і розповідається також про перші півроку життя її дитини після пологів. Ну, тобто тут дуже багато саме про все, про вагітність, про материнство. Але окрім історії Лінки, тут також ще декілька історій, ті, що вже були раніше, про її подругу Наталію і її життя, про її сестру Каську, власне, про її відносини з другом Оскаром, про її відносини з майбутнім батьком і вже колишнім хлопцем Адріаном.
Про її відносини з батьками, власне, з мамою, з бабусею, тому що дуже важлива тут піднята тема, в принципі, у всіх цих книгах, це відносини батьків і дітей. Дуже така важлива тема, і серйозні проблеми тут підіймаються. Ну і, власне, така серйозна проблема, як вагітність у 18 років, як з цим справлятися. Також нас тут переміщують у минуле, якісь сімейні таємниці, чого я не очікувала, а саме минуле матері Лінки, Єви Барської, у якої була дуже драматична історія. В минулому, власне, нам пояснюється, через що вона така стала, як зараз, через що вона пройшла, тому ось ці такі спогади, ось ці сімейні таємниці, досить таки було цікаво про це також прочитати. Ну і, власне, я <laughs> дуже вчасно взяла цю книгу читати, тому що, ну, саме в цей час мені потрібно було щось саме таке. Дуже близьке мені було те, про що я тут читала. <clears throat> Вже голос сідає, вибачте. Тому книга мені сподобалася, і, мабуть, з усіх чотирьох книжок саме ця мені сподобалася найбільше. Остання. Мені сподобався фінал, як все закінчилося, як зробила все автор. І справді дуже ця серія цікава, і вона має місце бути. Дуже рада, що я з нею ознайомилася, і справді чудова серія. І ще одна історія, про яку піде мова в цьому відео, вона вже абсолютно відрізняється від минулих книжок. Зовсім інший жанр, абсолютно осіння книга за своєю атмосферою і також завершуюча книга трилогії під назвою «Володар ночі» від Девіда Морела. Я навіть не захотіла чекати, поки там настане, знаєте, жовтень, листопад, коли буде ось така от погода, така атмосфера. Я її взяла читати одразу, коли прийшла осінь, ще на початку вересня. Дуже швидко, звісно ж, прочитала, тому що ця серія мені дуже подобається. І, на жаль, от це вже була остання третя частина. Не знаю, чому Девід Морел написав всього 3 книги в цій серії. Я б ще їх читала, дуже цікаво, знову ж таки. І ця третя книга, як і минулі дві, мені, звісно ж, також сподобалася. Ну що ж, в принципі, я вам нічого не спойлерю, якщо трошки розповім про сюжет, тому що книги, в кожній книзі нові вбивства, нові розслідування. Як ви розумієте, це у нас детектив, трилер, дія яких відбувається в 19 столітті у вікторіанській Англії, той самий брудний, готичний, містичний, туманний Лондон. У головній ролі Томас де Квінсі, відомий автор книг, таких як «Сповідь людини, яка вживала опіум», тому що він саме та людина, яка майже все своє життя сиділа на опіумі. Це реальна людина, яка існувала в ті часи, і можна його назвати письменником, бо його ці есе, його ці роботи, вони стали досить таки відомими саме через те, що шокували читачів, як він розповідав, що через болі в животі, через лицьові болі йому доводилося приймати настоянку лауданум, опіум, і він на неї справді підсів, можна його назвати наркоманом, без неї він ніяк не жив. А тут в цих книгах він уже у похилому віці, йому там плюс-мінус, ну, плюс 70 плюс, і йому допомагає у всьому цьому, у цих всіх розслідуваннях його дочка Емілі, яка за ним доглядає, яка йому допомагає, завжди разом з ним. Також у цих розслідуваннях беруть участь їх вже друзі, в третій частині вони вже друзі. Це детективи Скотленд-Ярду, двоє чоловіків. В цій книзі в нас іде мова про залізну дорогу, тому що тут вона вже з'явилася в Англії. Перші починають їздити потяги. І, власне, трапляється вбивство, яке пов'язане з потягом, тому що, ну, це дійсно шокувало абсолютно всіх. І так трапляється, що під час цього першого самого вбивства в потягу там їдуть також і Томас де Квінсі зі своєю дочкою Емілі, і, звісно, вони стають свідками цього вбивства. Вони, як завжди, хочуть це все діло розслідувати. Також їм допомагають, як зазвичай, детективи Скотленд-Ярду. І тут дуже багато, як завжди, якихось подій, багато вбивств, багато історій того, що було насправді. Дуже атмосфера. Атмосфера тут просто неймовірна, справді передається дуже круто ось ця атмосферність 19 століття, Англії, Лондону. Дуже круто це все описано Морелом, справді, от це прям великий плюс передати саме ось цю атмосферність. І Девіду Морелу це вдається у всіх трьох книгах цієї серії. Звісно ж, ці всі вбивства, ці всі розслідування, вони непрості, вони дуже закручені, але все одно нашим головним героям вдається розплутати ці всі клубочки <laughs> і дізнатися, хто ж це саме вбивця або вбивці, чому вони це робили. Як завжди, цікавий неочікуваний фінал. Ну, власне, все чудово, все як завжди сподобалося. І ці всі три книги цієї серії, звісно ж, Будуть стояти на моїх полицях, гріти мені око, як дійсно дуже круті детективи, які я читала із великим задоволенням. Знову ж таки, шкода, що їх тільки три в цій серії. Ну що ж, в цьому відео це все. Ось такі чудові, просто чудові. 5 книг, 5, ні, не 5, 4. 4 <laughs> книги я прочитала. І так, я помітила, що всім цим книгам я поставила 5 балів, тобто найвищий бал. Якось так вийшла вдала осінь. Ну, це я читала у вересні-жовтні. Дуже вдалі в плані читання місяці, тому що ці всі 4 книги, вони дійсно дуже достойні, дуже круті, вдалий вибір, і всі я дуже круто оцінила найвищим балом, тому рада, що нарешті <laughs> з'явилися книги, які мені сподобалися, тому що до цього щось таке було, знаєте, щось не попадало, щось було не те, якісь такі всі книги проходили повз мене. А тут прям хоп, і осінню прийшли круті книги, які мені сподобались нарешті. Тому, можливо, буде мені про що розповідати в кінці року у кращих книгах року. <laughs> Побачимо. Ну що ж, дякую за перегляд. Обов'язково, якщо ви якусь з цих книжок читали, ваші враження буду чекати в коментарях. І побачимося скоро в нових відео. Дуже сподіваюся на це. До нових зустрічей!